Для студентів, які навчаються у Західно-Донбаському професійному ліцеї, створили унікальну можливість провести виробничу практику в Італії у сонячному місті Роді Гарганіко, прямо на узбережжі Адріатичного моря.
Ще весною ми співробітничали з представниками італійських компаній. Там був представник Паоло Бершині, який проводив майстер-класи по італійській кухні для наших кухарів і для ветеранів війни. І в ході розмови ми так домовились, він нам запропонував, що ми наших здобувачів освіти направили на практику в Італію.
Близько 10 учнів за згодою батьків скористались цією нагодою.
Вони всі повернулися, з ними спілкувалися, студенти задоволені. Ну, по-перше, вони побачили Європу, а по-друге, це саме головне, що вони працювали по своїй професії і ознайомилися з різноманітною європейською кухнею, особливо італійською.
Проживали та працювали вони у готелі «Адрія», всього за кілька кроків від пляжу. Тут студенти обслуговували гостей, брали участь в організації подій, навчались новому.
Ми їхали спочатку на кухаря, але нам сказали, що одна може стати кухарем, одна офіціантом, або одна кухарем, одна барменом, одна кухарем, одна піцайолом. Ми вирішили, щоб нас не розділяли, стати двома офіціантками.
Угу.
Працювали ми там, приїхали, спочатку посуд збирали, люди поїли і забирали посуд. Потім вже розносили самі тарілки, їжу, що сподобалось. Десерти виносили.
Крім роботи, студентки відкривали для себе культуру та життя іншої країни. Навчання тривало 3 місяці. Один день на тиждень був вихідним. Впродовж нього можна було відпочити, піти на море чи прогулятися містом. За час стажування сестри відкрили для себе улюблені італійські страви.
Все, що їли люди, те і ми коштували.
Ага. А що вам більше всього сподобалось там?
Паста з креветкою. Мені. А мені там паста, я не пам'ятаю, як називається, але там ракушки вообще смачні-смачні. Це сам шеф робив, смачно дуже.
Дівчата розповідають, що важко було тільки через те, що вони не знали італійської.
Дівчат, наскільки я знаю, офіціант, він розмовляє з клієнтами. Як ви, не знаючи мови, могли спілкуватися з клієнтом? Як ви виходили з цього положення?
Жестами або звали старшого офіціанта, і він кликали його, допустимо, його звали Ясін, кричали, ну, говорили Ясін, і воно capito italiano, я не розумію італіянською, там стол який, там, допустим, tavolo 23, Ну,
Ага.
Стіл, да.
23. І він підходив та розмовляв. А потім нам жестами казав, що вони хотіли.
З часом вони навчились спілкуватися жестами та простими словами, виконуючи всі завдання на практиці. Порівнявши досвід в Україні та за кордоном, дівчата віддали перевагу Італії.
Ми практику проходили тут, але в Італії більш сподобалось.
Там краще, там сподобалось більше.
Угу. А чого? От якась така причина, чому там краще? Можливо, там просто
Люди добріші, там цікавіше, практики більше. Тут ми проходили практику, бази мало.
Студентка ліцею Катерина також проходила практику в Італії.
Я пробула там 2 місяці, стояла за баром, <laughs> була барменом. Ну, взагалі, я должна була бути піцайолою, але <laughs> так вийшло, що я бармен.
Дівчина зізнається, що перший місяць був найважчим. Адаптуватися в іншій країні було непросто. У неї також були проблеми через незнання мови.
Коли я не розуміла, я така: "А? Що?" <laughs> І загалом довелося вчити мову, тому що незручно без мови.
Чи важко було її вчити?
На практиці ні. Я думала, важче буде. Перші 2 неділі ні, зовсім не розуміла. Ну, потім вже почала вчити, те, що вибору не було.
Незважаючи на мовний бар'єр та нові умови життя та праці, Катерина здобула необхідний досвід і, порівнюючи практику вдома та за кордоном, стверджує, що закордонна відкриває нові можливості.
Як для першого разу так, мені сподобалось дуже, як для першого опиту роботи загалом. Це було круто. Там цікавіше, друга мова, <laughs> другі люди, все інше. Там цікавіше.
Директор ліцею зазначив, що співпраця з італійцями триватиме, і інші студенти також матимуть шанс пройти практику за кордоном.
В майбутньому думаємо, що ми будемо з ними співробітничаємо. І взагалі ми виступили з ідеєю, щоб вони створили у нас в ліцеї, так як ми готуємо кухарів, італійський ресторанчик. За їхньою допомогою, щоб ми тут могли відпрацьовувати навики, вміння італійської кухні. Головне, що студенти задоволені і їхні батьки. І деяких із них планують уже поїздку на слідуючий рік.
Керівник закладу вважає, що майбутнім кухарям корисно пізнавати різні кухні світу, щоб у майбутньому готувати їхні страви у нашому місті.
Це буде дуже добре, тому що треба пізнавати світ, пізнавати різні кухні і впроваджувати їх у них. У нас в Україні, але сама краща кухня – це на Україні. Вареників нема ніде.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабола. Новини ПТРК.